Діти, сьогодні на наше заняття з математики прийшов гарбуз і привів усю свою родину. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Диня принесла своє завдання діткам. Треба порахувати, скільки динь виросло на грядці. Тож разом порахуємо. Одна, дві, три. Всього на городі виросло три дині. Молодці. Частину динь бабуся зібрала собі у кошик. Скільки динь у кошику? Правильно, одна диня. А скільки динь залишилося на городі? Так, на городі залишилося дві дині. Молодці. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Морквина принесла з собою таку загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це таке, діти? Так, це морква. Діти, морквинка хоче, щоб ви порахували тих, хто прийшов поласувати морквою. Тож разом порахуємо. Зайчик перший, коза друга, свинка третя, гусак четвертий, хлопчик п'ятий. Всього їх п'ятеро. Скажіть, а хто був першим? Так, зайчик. А хто останнім? Хлопчик. А хто був третім? Свинка. А хто був другим? Так, це коза. А хто був четвертим? Це гусак. Молодці. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Бараболя принесла з собою цифри. А квасоля принесла з собою ось ці квасолинки, які розкладені на тарілочках. Вам треба їх порахувати і показати кількість відповідною цифрою.
Де одна квасолинка на тарілочці? Правильно, ось вона. А де дві квасолинки? Молодці. Три квасолинки де? Ось. А де на тарілочці чотири квасолі? Молодці. І п'ять квасолин. Ось де. Молодці. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, і здорові всі родичі гарбузові. Огірочки принесли вам загадки про геометричні фігури. Тож уважно слухайте і відгадуйте. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечка впізнай. Так, це круг. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Наступна загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його трикутник. Так. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Що це за фігура? Так, це прямокутник. Молодці. Буряки обізвались гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Буряки принесли нам у дарунок гру. Називається вона «Пори року». Тож давайте згадаємо, які пори року ви знаєте. Осінь, зима, весна, літо. Молодці! Кожна пора року має свій колір. Давайте подумаємо, які асоціації у вас з осінню. Який колір символізує осінь? Так, осінь жовтого кольору. Молодці. А яким кольором у нас зима? Зима білим кольором. Добре. Весна якого кольору?
Весна зеленого кольору. Молодці. І літо, а літо червоного кольору. Добре. Гарбуз дуже задоволений, що ви виконали всі завдання. Тож до нових зустрічей. На все добре!